Мамо, твої сніданки найсмачніші. Тату, ти неперевершений у техніці.
Мамо, дякую тобі за ніжність. Тату, подивись, як я виросла.
Мамо, я завжди пам'ятатиму, як ти складала мій портфель. Тату, дякую, що заступався за мене і не дозволяв нікому мене ображати.
Я читатиму казки своїм дітям, як ти мені.
Так, як Бог заповів любити, щоб у мирі жили.
Тату, я вже подорослішав, я справлюсь, тільки вір у мене.
Так треба жити, батьки мої, мої.
Мамо, я люблю тебе не тільки тому, що ти моя мама, але й тому, що в світі немає нікого, хто мене розуміє краще. Тату, я буду за тобою сумувати.
Хай біжить собі той час, я Богу дякую.
Мамо, ти завжди так ніжно будила мене до школи.
Батьків, здоров'я і щасливих днів.
Тату, ти мій найкращий захисник.
Різне буває в житті, та змінити ніхто не в змозі.
Мамо, я неодмінно телефонуватиму тобі.
Завжди серцем на вашім порозі. Ми цінуєм, коли
Тато, ти показав, яким повинен бути справжній чоловік.
Межі вдячності не пізнаєм.
Мамо, я пам'ятатиму наші душевні розмови. Тату, дякую тобі за підтримку та розуміння.
Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю.
Мамо, ти завжди вірила в мої успіхи.
Той час я Богу дякую за вас і прошу
Тату, я буду приїздити, щоб знову з тобою покататися на тракторі.
щасливих днів.
Мамо, мені не вистачатиме твоїх потай підкладених у портфель сендвічів. Тату, я завжди буду вдячна за твою підтримку.
Мамо, ти навчила мене бути відповідальною. Тату, ти моя підтримка і опора.
Мамо, ти навчила мене любити літературу.
Нехай біжить собі той
Тато, ти розкрив мені світ техніки.
Дякую за вас і прошу для усіх батьків.
Мамо, бути твоєю дочкою – це найкраще. Ти людина, яка доповнює моє життя. Тато, дякую тобі за твою працелюбність.
Мамо, я ніколи тебе не підведу, я досягну своєї мети.
Мамо, я щиро вдячний тобі за те, що ти постійно стояла поруч зі мною. Тату, ти навчив мене бути мужнім, мій час настав.
Мамо, дякую тобі за доброту.
Тату, я ніколи не забуду твою щедрість.
Мамо, дякую за твою підтримку протягом цих 11 років.